У Харкові доба минула без прильотів. Тривають погодинні відключення електроенергії. У місті розгортають пункти обігріву на випадок вкрай складних ситуацій. Та ворог не вгамувався. Вдень 4 листопада російські окупанти обстріляли з десяток населених пунктів Харківщини. Били по селам з мінометів та артилерії різних типів, повідомляють у Генштабі.
Під обстріл на Слобожанському напрямку потрапили Амбарне, Бологівка, Стельмахівка, Вовчанські хутори, Глибоке, Дворічна, Зелене, Гатище та Чугунівка. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії обстріляли Новоєгорівку, Сіверськ, Верхньокам'янське, Ведмежа та Білогорівку.
Найбільшого лиха окупанти завдали населеним пунктам, розташованим на кордоні з Російською Федерацією та уздовж лінії фронту. Як звітують рятувальники, цієї доби вони залучались на гасіння однієї масштабної пожежі, яка спалахнула внаслідок влучання російського снаряду.
Пожежа, яку спричинив ворог своїми обстрілами, трапилась у селі Осиново Куп'янського району області. Горіла будівля учбового закладу на площі пожежі 500 квадратних метрів.
Постраждалих цивільних внаслідок обстрілів цієї доби не зафіксовано, повідомляють медики. На Харківщині триває розмінування, відновлення нормальної життєдіяльності у деокупованих населених пунктах та розгортання всюди пунктів обігріву.
По всіх абсолютно громадах. Їх буде по області більше 400. Будемо їх застосовувати як вже крайній захід.
На лінії зіткнення українські військові ведуть бої з окупантами та завдають їм відчутних втрат, повідомляють у штабі оборони. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Каразінський університет вважається одним із головних символів міста студентів. Однак під час нещадних бомбардувань Харкова постраждали корпуси вишу, гуртожитки, інфраструктура та обладнання. Аби зібрати необхідні кошти на повоєнне відновлення вишу, у місті запустили спеціальний фонд Kharkiv Karazin University Foundation.
Він передбачає чотири програми допомоги університету. Це допомога каразінцям, викладачам, які оказалися в скрутній ситуації, студентам, які потребують екстреної допомоги. Другий напрям – це безпечний простір, тобто укриття, все, що з цим пов'язано, ремонт і інше. Третій простір – це цифровізація університету, тому що ця ситуація потребує спілкування переважно через комп'ютер.
Ще один напрямок – розвиток фізичних наук. Загальні збитки наразі оцінити важко, додає Віль Бакіров. Ущент знищене унікальне обладнання, старовинні будівлі. Йдеться про мільйони доларів, які поки що держава не зможе спрямувати на відновлення вишу. Тож, пояснює, звертаються до громадськості та меценатів.
Тому що сьогодні ваші донати – це ваша інвестиція в наше майбутнє, майбутнє наших дітей.
Звісно, ворог намагався знищувати наші цивільні майданчики, наші школи, наші університети. Думає про те, що знищив це, він залишить Україну без майбутнього. Але сама вступна кампанія показала те, що наші діти вірять в нас.
Наразі у Каразінському університеті навчається близько 20 тисяч студентів, і навіть попри війну абітурієнтів, які цьогоріч виявили бажання навчатися саме в цьому виші, було доволі багато. Письменник та музикант Сергій Жадан упевнений, треба не просто відновити університет, а перебудувати його, зробити кращим і сучаснішим.
Харків – це передусім місто студентів, місто освіти, місто університетів. Харківський університет великою то мірою дав величезний поштовх свого часу Харкову для розвитку. І я думаю, що страшенно важливо зараз перезапустити університет, не дати йому втратити свої позиції, тому що це справді гордість міста, гордість країни.
А от мер Ігор Терехов зазначає, наразі працюють над створенням генерального плану повоєнного розвитку Харкова. І університет імені Каразіна, додає, має бути однією з фундаментальних складових сучасного міста-героя.
Но что такое генеральный план развития города Харькова? Это не просто архитектура. Мы начали совершенно с другого, с экономики. Какие же отрасли нужно развивать в Харькове? Какая наука должна быть в Харькове? Какое образование должно быть в Харькове? Потому что от этого выстраивается экономическая модель. От этого выстраивается, соответственно, и архитектурная модель, и все остальное. Каразинский университет – это молодежь, это наука, это сохранение традиций, это целая плеяда профессорско-преподавательского состава, которая, к счастью, сохранена.
За словами організаторів, проєкти фонду будуть підтримувати та координувати представники освітніх і культурних закладів України, США, Франції і багатьох інших країн світу. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стеренков, Світлана Бреус. Харьковские известия.
Війна, що розв'язала Росія проти України, спричинила хвилю вимушеної міграції. Люди полишили свої домівки та виїхали або в більш спокійні регіони, або за кордон. Незважаючи на те, мешкають в квартирах власники чи ні, їм все одно надходять платіжки за комунальні послуги. Уповноважений Верховної Ради з прав людини надав роз'яснення українцям щодо питання оплати комунікацій. Посадовець пояснює, що споживач має право не платити за гарячу і холодну воду та вивіз сміття, якщо не проживає у власній квартирі більш ніж 30 днів. Така норма прописана в законі.
Споживачі, які тимчасово залишили свої домівки, можуть скористатися своїм правом за умови надання виконавцю послуг з централізованого водопостачання та водовідведення, постачання гарячої води, поводження з побутовими відходами, заяви та довідки з тимчасового місця проживання, лікування, проходження військової служби, довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. З метою оперативної комунікації споживачі можуть надсилати відповідні заяви на адресу виконавців за допомогою засобів електронного зв'язку.
Цією нормою закону можуть скористатися ті українці, в яких немає лічильника на гарячу або холодну воду. Таке правило не розповсюджується на тих, хто має прилади обліку, бо коли вони не користуються комунальними послугами, це і так зафіксовано в показаннях лічильника. Але в законі прописані і ті послуги, за які потрібно платити завжди, незважаючи на те, проживає в квартирі хтось чи ні.
Це послуги з постачання теплової енергії, оскільки навіть при відсутності споживача у приміщенні його домівка, житлове приміщення чи квартира опалювалися, послуга з постачання теплової енергії надавалася.
Також люди мають платити ще й за послуги з управління багатоквартирними будинками. І так як з опаленням у законі визначено, що оплата за цю послугу має проводитися навіть коли в квартирі ніхто не проживає. Що ж до стягнення заборгованості, Кабмін під час війни ухвалив низку постанов, в яких йдеться про те, що під час воєнного стану українцям у разі заборгованості не нараховуватимуть пеню, а всі послуги надаватимуться незалежно від того, платить за них споживач чи ні.
Також Верховною Радою України прийнято закон номер 2456, яким передбачено, що у період дії воєнного стану зупиняється вчинення виконавчих дій у виконавчих провадженнях з виконання рішень про стягнення з фізичної особи заборгованості за житлово-комунальні послуги в територіальних громадах, розташованих у районах проведення воєнних бойових дій або які перебувають чи перебували у тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні відповідно до переліку, затвердженого наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, або якщо стягнення за житлово-комунальні послуги здійснюється щодо нерухомого майна, яке є місцем постійного проживання такої фізичної особи і було знищено або пошкоджено внаслідок воєнних бойових дій.
Такі закони та постанови будуть чинними протягом війни та 6 місяців після її завершення. Тож борги все одно доведеться погасити, бодай після закінчення бойових дій. Та якщо в людини повністю зруйнували житло окупанти, цим споживачам не надають комунальні послуги. Відповідно, і плата за них не має нараховуватися. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
Від 4 до 5 мільярдів доларів щомісяця. Саме стільки прогнозує Міжнародний валютний фонд дефіцит українського бюджету у 2023-му. У фінустанові наголосили, сума коливатиметься в залежності від кількості імпортованого газу для нашої держави, а також вартості відновлення інфраструктури. А у випадку нових руйнувань сума стане ще більшою.
Бачимо своє завдання, щоб визначити макроекономічні показники для України та розглядати різні сценарії повільного чи прискореного розвитку, щоб реагувати та заохочувати заходи, які Україна має вживати для прискорення на шляху до Євросоюзу. Треба забезпечити, щоб фінансування було гарантованим і щоб воно було надано.
Наразі українську економіку підтримують з боку Європейського Союзу та Сполучених Штатів. Саме ці кошти покривають дефіцит головного кошторису країни, навіть незважаючи на те, що Україна в тяжких умовах війни майже не робить фінансових прогнозів на великий період часу.
Вже закладено, і американці закладають в свій бюджет трошки більше мільярда доларів щомісяця. І європейці закладають 1,5 мільярди євро щомісяця. Вони мають це закласти в бюджет. Таким чином, майже 3 мільярди доларів ми будемо щомісяця вже майже гарантовано отримати. І це майже всі наші потреби, якщо дивитися на бюджет.
І в тому, що МВФ зробило прогноз дефіциту українського бюджету, експерт вбачає тільки позитив, адже каже, так є гарантії отримати допомогу ще і від іншого джерела.
МВФ називає трошки більшу суму, тому що ця сума включає ще відновлення економіки, не тільки фінансування поточних витрат, а й інвестиції в певне відновлення. Добре, що МВФ озвучив цю цифру, а не український Мінфін, бо МВФ озвучив, нехай МВФ і фінансує, умовно кажучи. Ну, тобто вони зараз для всіх навколо кажуть, Україні потрібна ця сума. Тому що одна справа – це коли український Мінфін каже, всі розуміють, ну, звісно, вони будуть казати, чим більше, тим краще. І довіра до цих слів буде не така велика. А коли це сказав МВФ, вони поставили наші свою печатку, що дійсно ці потреби будуть.
Тим не менш, за словами експерта, у співпраці з МВФ можуть бути і невеликі проблеми. Адже фонд досить бюрократична організація. У них є правило: якщо держава не може скласти макрофінансовий прогноз, то фонд не може фінансувати.
Тому МВФ може щось дасть, може не дасть, тут важко. МВФ точно буде після війни активно фінансувати, але зараз проблемка. Але є Світовий банк, ще є Європейський інвестиційний банк, є і деякі інші інститути, і ми, напевно, можемо сподіватися, що та сума, яка в нас вже прописана від європейців і американців, буде збільшена за рахунок оцих інших організацій.
Марія Соловйова та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Курс долара суттєво знизився. Наразі він дешевше на 2 гривні, ніж на початку жовтня. За словами експертів, така тенденція протримається принаймні до кінця листопада.
Долар США торгується на аукціоні за 40 гривень 61 копійку, 40 гривень 44 копійки за долар у продажу та купівлі відповідно. Тим часом євро коштує лише 38 гривень 92 копійки, 38 гривень 67 копійок за євро. Головною причиною такого падіння курсів основних валют та зміцнення гривні є збільшення кількості доларів та євро на готівковому ринку.
Здешевлення експерти пояснюють так. Українські біженці та заробітчани почали повертатися за кордону, везучи із собою валюту на продаж. Так готівкові долари та євро потрапляють на ринок. А оскільки витрати населення восени відчутно збільшились, та й опалювальний сезон уже на носі, купувати валюту ніхто не поспішає. Відповідно, пропозиція починає перевищувати попит, та курс іноземних грошей автоматично падає.
Ця тенденція буде актуальна ще принаймні місяць. У листопаді-грудні, коли українці почнуть отримувати перші платіжки за опалення, у хід можуть піти доларові заощадження, тобто валютна готівка продовжить наповнювати ринок, а курс долара та євро може впасти ще на кілька гривень.
Як зазначив експерт, він впевнений, що девальвації гривні, напевно, не буде. Курс валют на готівковому ринку до кінця року може навіть зрівнятися з курсом Національного банку України. А от щодо курсу Нацбанку, то, за словами аналітика фінансової сфери, він залишиться на сьогоднішньому рівні.
Найближчого місяця переглядати точно не будуть, хіба що вже у грудні, ближче до початку нового фінансового року, коли стане зрозумілішою ситуація з держбюджетом, його доходами та видатками.
При цьому українські політики і економісти визнають, що ситуація в країні складна і може призвести як до стабільності національної валюти, так і до божевільної її девальвації. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Новий місяць, нові зміни. З листопада в Україні набувають чинності деякі закони та постанови. Зокрема, з 1 листопада мешканці деокупованих територій та евакуйовані українці почнуть отримувати одноразову грошову допомогу. Тож дітям та особам з інвалідністю виплачуватимуть 3 тисячі гривень, всім іншим – 2 тисячі гривень.
Алгоритм отримання грошової допомоги мешканцями звільнених населених пунктів. Місцеві органи влади протягом 7 днів після деокупації Надають ОВА інформацію про кількість осіб, які проживали на момент деокупації та необхідну суму коштів. ОВА протягом 2 днів передають цю інформацію до Мінреінтеграції. Мінреінтеграції спільно з Міноборони затверджує перелік деокупованих населених пунктів і протягом 2 днів після затвердження перераховує кошти Укрпошті. Укрпошта протягом 5 днів проводить виплати безпосередньо людям, які мають право на виплату такої допомоги.
Українцям, котрі евакуювалися, нараховуватимуть кошти на основі відомостей Укрзалізниці. Відомство має подати до Укрпошти інформацію про тих, хто виїхав на евакуаційному потязі. Після цього кошти пасажирам нараховуватимуть протягом 5 днів. Також мешканцям звільнених територій та евакуйованим українцям надаватимуть ще й гуманітарну допомогу.
Надання грошової та гуманітарної допомоги евакуйованим українцям і мешканцям звільнених територій відбуватиметься за рахунок коштів, що надходитимуть на гуманітарний рахунок Мінреінтеграції, відкритий у Національному банку. На нього зможуть надходити кошти донорів, зокрема кошти на закупівлю харчів, одягу, ліків, а також на евакуацію громадян та облаштування місць їх компактного розміщення будуть за потреби передаватись обласним військовим адміністраціям.
Також з 1 листопада набуває чинності закон щодо нових податків на продаж нерухомості різних типів. Раніше, якщо власник щонайменше після 3 років купівлі нерухомості продає її вперше за рік, дохід за таке відчуження не оподатковувався. Кожен наступний продаж житла протягом року оподатковувався по 5%. У новому законі розмір податку змінюється, а сам дохід від продажу може бути зменшений.
Ставка податку з доходу від продажу дорівнюватиме 18% плюс 1,5% військовий збір. Дохід від таких продажів може бути зменшений на документально підтверджені витрати на придбання об'єкту нерухомості. У такому випадку дохід особи рахуватиметься як ціна продажу або оціночна вартість нерухомості мінус витрати на її придбання, що досить схоже на підрахунок інвестиційного прибутку.
Кожен другий продаж житла протягом року буде оподатковуватися все одно у розмірі 5% плюс 1,5% військового збору. Цю статтю закону парламент залишив без змін. Також з 1 листопада в Україні впроваджується електронний рецепт на ліки, що містять наркотичні чи психотропні речовини. Однак до кінця 2022 року будуть вважатися чинними і паперові рецепти. Адже не всі медзаклади держави ще підключені до електронної системи охорони здоров'я.
Окрім відсутності технічної можливості у деяких медзакладах, в Україні йде війна. Тому впроваджується перехідний період, коли можна виписувати і електронний рецепт, і паперовий. Можуть бути перебої зі світлом і з доступом до інтернету в тому чи іншому регіоні. Тож змішана система буде діяти щонайменше до кінця року, а далі будемо дивитися по безпековій ситуації в нашій країні.
Взагалі отримати електронний рецепт можна онлайн, однак перший візит до лікаря має бути очним. Сам же документ буде дійсним 10 днів. Яна Щетиніна та Андрій Паколов, Харьковские известия.
Ще влітку цього року десяток яєць коштував 18 гривень, а в жовтні вже всі 80. Подорожчання стало таким стрімким і масштабним, що, кажуть, ним навіть зацікавився антимонопольний комітет. Але, як виявилося, виною всьому війна. Наразі ціна трохи впала і коливається в межах 60-70 гривень за десяток. Птахівники і уряд запевняють, далі дорожчати курячі яйця не будуть.
Загалом прямі втрати поголов'я становлять щонайменше 20%. Це дуже багато. П'яту частину виробництва знищено фізично. Лише цього чинника було достатньо стрімкого підвищення цін. Але є й позитивні новини. Поточний рівень цін на яйця протримається не більше місяця. І десь у листопаді ціни поступово почнуть знижуватись.
У Мінагрополітики зазначають, що наразі закупівельна ціна залишається стабільною в межах 60 гривень. На це вплинуло збільшення поголів'я птиць. Галузь швидко відновлюється, говорять птахівники. Ціни на яйця вже досягли свого піку, а на птахокомплексах росте оновлене поголів'я несучок, які незабаром вийдуть на продуктивність. А крім того, додають урядовці, стрімке подорожчання яєць спонукало підприємців Центральної та Західної України інвестувати в вигідне виробництво.
Орієнтовно до кінця року посадять як мінімум ще 6,5 мільйонів штук птиці, що на 35-40% більше у порівнянні до поголів'я вересня. Від моменту посадки до старту повноцінного знесення яєць проходить 150 днів, це 5 місяців. Ми вийшли на цінове плато, а коли збільшиться поголів'я курей-несучок, очікуємо на зниження ціни.
Таким чином, виходячи зі слів птахівників, доведеться поки що звикати до нової високої ціни яєць і чекати здешевлення вже наступного року. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.
Вони вивозили людей під обстрілами у найважчі дні війни. У перші години повномасштабного вторгнення РФ повернулися на роботу, аби евакуйовувати пасажирів. Потрапляли під обстріли та отримували поранення. 4 листопада своє професійне свято відзначають безстрашні харківські залізничники.
Очень серьезно. Вы сами видели, какая была обстановка, какие были перроны заполнены, какая была давка. Это было очень страшно, это было очень непонятно, потому что никто никогда в таких условиях не был, понимаете. Люди все были в панике, надо было успокаивать, надо было помогать, надо было даже отвести, что-то поднести, передать.
Працівники залізниці згадують, лякала невідомість та постійні вибухи, але щодня намагалися знайти сили, аби передусім підтримати і заспокоїти інших.
Все время был на работе.
Мы эвакуировали людей.
Мы начали их эвакуировать с сервисного центра. Когда забиты были полностью залы, полностью вагоны, и мы загружали это все. Будем до победы работать.
Начальник станції «Харків залізничний» Михайло Макаренко зазначає, кожен працівник, який залишився на робочому місці, заслуговує на повагу, адже працювали понаднормово та у вкрай небезпечних умовах.
Буквально 12 дней мы вывезли около миллиона человек. Это мы берем только направление Западной Украины, это Ивано-Франковск, Львов, Ужгород. Мы поезд наполняли, закрывали последний тамбур вагона, и он отправлялся.
Заступник міського голови з питань інфраструктури Євгеній Водовозов каже, коли у перші місяці війни харківський вокзал був переповнений наляканими людьми, які тікали від війни, залізничники не просто впоралися з найскладною ситуацією, а й врятували багатьох харків'ян. Більш того, залізничники не припиняли перевезення важливих вантажів, бо робити це іншими видами транспорту, додає віцемер, було б набагато складніше.
Еще раз низкий вам поклон. Не переоценить ваш вклад в то, что происходило и то, что происходит сейчас, невозможно. Как говорят о транспорте, это кровеносные сосуды. Вот, наверное, главные кровеносные сосуды – это все-таки железнодорожники, потом мы, автомобилисты, потому что вы привозите основные грузы, а мы их развозим уже потребителям. Где-то подмогаем вам, если вы не успеваете.
На честь свята працівників залізниці нагородили пам'ятними подарунками та дипломами. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Харьковские известия.